Скажіть чесно, ви коли-небудь уявляли, що вас можуть обміняти, наче мішок картоплі? Без попередження, без вибору, без пояснень. Саме так почалася історія Луни, вісімнадцятирічної дівчини, яку рідний батько віддав незайманою самотньому фермеру в обмін на борг. Жодної романтики, жодної згоди. Тільки холодна угода між чоловіками, де жінка – товар. Але от що шокує, ця історія не про трагедію. Це історія про те, як з найтемнішої ями може прорости світло, яке здатне змінити навіть найчерствіше серце. Більшість людей повірили б, що її життя закінчилося в той день, але вони б помилилися. Бо замість зламаної дівчини виросла жінка, яка змусила мовчазного, закритого чоловіка навчитися найскладнішому – любити. І все це не завдяки казковим обставинам, а всупереч їм. Ти не знайдеш тут ні чарівної палички, ні рицаря на білому коні. Але знайдеш істину, яку бояться визнати навіть дорослі. Щирість, праця та внутрішня гідність можуть змінити навіть найсуворішу долю. Що змусило Остапа, мовчазного фермера з серцем із каменю, відкрити душу дівчині, яку він сам забрав у рабство? І чому ця історія, попри все, залишила слід у серці кожного, хто її почув? Відповідь не лежить на поверхні, її потрібно відчути. Бо те, що сталося між ними, не вкладалося в жодні рамки, не підкорялося логіці, але змінило все. Аж до останнього подиху, який вони зробили вже не окремо, а разом. Це історія, яку неможливо забути. Вона буде ламати ваше уявлення про любов, силу і про те, як виглядає справжня трансформація. Але одне попередження. Після неї ви вже ніколи не подивитеся на тишу. Так само. Готові? Бо те, що сталося далі, шокує навіть найчерствіших. Колись у невеликому селі на заході України жила дівчина на ім'я Луна. Їй щойно виповнилося вісімнадцять. У голові мрії про місто, книжки, перше кохання. Але реальність вирішила інакше. Її батько, Іван, людина холодна, як зимовий ранок у Карпатах, продав її фермеру з сусіднього району. Без сліз, без слів підтримки. Просто мовчки потиснув руку Остапові, кремезному чоловіку з твердим поглядом і руками, що знали тільки працю. І ось у цю мить Луна втратила не просто дім, вона втратила довіру до світу. Але іноді життя викидає нас із гнізда саме тоді, коли крила ще сирі. Остап не був жорстоким, та й лагідним його назвати важко. Він жив за власним кодексом. Робота понад усе, емоції – слабкість, а послух – основа порядку.
На його фермі, серед полів пшениці і стайні з кіньми, не було місця для сентиментів. Для нього світ ділився на корисне і зайве. І почуття, як не дивно, завжди випадали в другу категорію. Луна, яка ще вчора плела вінки з м'яти, сьогодні мала стати частиною чужого господарства. Без питань, без вибору. Вона не кричала, не протестувала. В її очах було мовчазне питання. За що? Уявіть собі, ще вчора ти снідаєш вдома з мамою, а сьогодні сидиш на дерев'яному возі поруч із незнайомим чоловіком, який навіть не глянув тобі в очі. Луна стискала долоні, відчуваючи кожен удар серця в горлі. Вулиці села зникали позаду, наче хтось виривав сторінки з її книги. Іван не озирнувся. Він зробив свій вибір, і хоч тіло Луни їхало вперед, її душа ще трималась за поріг рідної хати. Це те відчуття, коли твоє життя змінюється не тому, що ти так хочеш, а тому, що хтось вирішив замість тебе. Дорога тягнулась довго. Остап мовчав, тримаючи поводи з впертістю, що більше нагадувала камінь, ніж людину. Луна дивилась на поля, які тікали повз, і думала, що далі, хто я тепер? Її чекала ферма, де все було по-іншому, холодніше, суворіше, незнайомо. Але навіть у найтемнішу ніч зірки не зникають, просто їх важче побачити. І, можливо, саме в цьому мовчанні й суворості Остапа ховалась ще нерозказана історія. Але це ми зрозуміємо трохи згодом. Марія стояла на порозі, мов кам'яна статуя, тільки очі її були живі, повні сліз, страху і безсилля. Вона тримала доньку за руку, ніби могла втримати її від вироку, що вже набув форми. Її голос ламався. «Іване, не роби цього, вона ж твоя донька». Але Іван з кам'яним обличчям і втомленим поглядом мовчав. Для нього це було рішення, не дискусія. І скільки б Марія не благала, її слова розбивалися об його глуху стіну. Часом люди не злі, вони просто зламані. Іван вірив, що в цьому світі виживають тільки ті, хто здатен жертвувати, навіть найріднішим. Луна нічого не казала. Її очі ковтали сльози матері, її губи не ворушились. Вона не розуміла, як світ може бути настільки несправедливим. Усього кілька хвилин тому вона була донькою, яку обіймає мати. А тепер просто дівчина, яку забирають. Остап чекав на возі, мовчки. Він не поспішав, не тиснув. Йому не було цікаво, що відбувається між матір'ю й донькою. Він прийшов забрати робочі руки і нічого більше. Іноді мовчання важче за найгірші слова, бо коли ніхто не говорить, усе навколо кричить. Коли Луна переступила поріг дому востаннє, вона зупинилася. Вона знала, це не просто прощання, це був прохід у зовсім інший світ, де не буде материнських пісень на ніч, теплих вареників у мисці чи обіймів на свято. Її дитинство лишалося позаду, забране не часом, а зрадою.
Марія впала на коліна, затискаючи в долонях рушник, вишитий для Луни ще в дитинстві. А Іван просто відвернувся. Може, не витримав, а може, просто не хотів бачити наслідків своїх рішень. Хоч би як там було, це була та мить, коли любов програла практичності. Возик рушив. Колеса скрипіли, мов попереджали. Шлях буде нелегким. Луна не озиралась. Її плечі тримали невидиму вагу. Страх, сум, розчарування. Остап, як і раніше, мовчав. Його постать була наче тінь від дерева, велика, тиха, незворушна. Дорога вела в невідоме, і кожен метр віддаляв її від мами, яка плакала на ганку. Але, як відомо, саме в дорозі народжується сила. І хоча вона ще не знала як, та ця сила вже проростала десь усередині неї. Перший день на фермі був як удар у груди. Луна ще не встигла розпакувати свої речі, як Остап показав їй відро, сапу і дерев'яну лаву біля корівника, без привітання, без пояснень. Тут не було кімнати для адаптації, життя кидало її просто у вир. Вона мила підлогу в хліві, тягала відра з водою, колола дрова. Її руки швидко вкрилися мозолями, а спина болем, якого раніше не знала. І хоч би що вона робила, Остап завжди був десь поруч і не допомагав, але спостерігав. Його погляд важив більше, ніж будь-яке слово. Ферма не знала жалю. Там не було «вибач», «дякую» чи «відпочинь трохи». Там був графік, який не обговорювали. П'ята ранку – доїти корів. Потім грядки, потім кухня, потім знову корови. І так по колу. Уночі Луна лежала на тонкому матраці в кімнаті з кам'яною піччю, що ледь тепліла, і питала себе, це справді моє життя тепер? Вона згадувала мамині руки, запах пиріжків і спів пташок біля вікна. І чим більше згадувала, тим важче було заснути. Бо ферма була не просто місцем, вона була викликом. Але знаєте що? І в найсуворішому місці можна знайти силу. Луна почала розуміти, як правильно тримати вила, як не перевертати відро, як читати настрій корів за їхнім рухом. Вона вчилася швидко, не від добра, а від необхідності. Її тіло боліло, але розум загартовувався. А коли людина починає вивчати нове не зі страху, а з допитливості, це вже не рабство, це розвиток. Її пальці більше не тремтіли, коли вона бралася за молоток. І хоч Остап досі мовчав, у його очах з'явилась нова нотка – здивування. Це була не просто ферма, це була школа. Іспит на витривалість, терпіння, стійкість. Кожен день був як біг по болоті, важкий, але можливий. Луна почала бачити, як її тіло змінюється, як очі стають глибшими. Так, вона все ще сумувала за домом, але тепер сум не паралізував її, він підштовхував. Бо десь усередині вона вже почала розуміти, якщо витримає це, витримає все.
Але що буде, коли в цій суворій реальності з'явиться хтось, хто побачить у ній не просто робочу силу? Наступного ранку, коли Луна тягла важке відро до комори, двері різко відчинилися, і вона зустрілася поглядом з молодим чоловіком років двадцяти, Мирон, син Остапа. Його усмішка була теплою, несподіваною, мов ковток сонця серед похмурого неба. «Тобі допомогти?» – спитав він просто. І в цих словах було більше людяності, ніж Луна чула за останні тижні. З перших хвилин між ними з'явилася тиха змова, не проти когось, а за щось. За тепло, за розуміння, за можливість бути собою, хоч би на хвильку. Мирон не боявся говорити. Поки вони разом пололи буряки або різали сіно, він розповідав про дитинство серед поля, про те, як мріяв бути ветеринаром, а не фермером. Його голос був щирий, відкритий. Луна слухала мовчки, іноді усміхалася. Вона почала сміятися. Потрохи, несміливо. І з тим сміхом до неї поверталося щось дуже важливе – віра в те, що її серце ще не вмерло, що десь між дровами і коровами ще існує щось тепле. Дружба. І, можливо, трохи більше. Остап спостерігав. Він ніколи нічого не казав, але Луна відчувала, де його погляд став іншим. Не таким холодним, не таким байдужим. Може, він бачив у ній більше, ніж просто робочі руки. А може, він бачив у Миронові себе, тільки молодого, того, хто ще пам'ятав, як це довіряти. Увечері, коли всі розходились, Остап залишався сидіти на лавці біля сінника. Дивився вдалечінь і мовчав, але в його мовчанні з'явилася нова тиша. Не пуста, а задумлива. Іноді найважливіші зміни відбуваються не раптово, а крок за кроком. Один погляд, один сміх, один жест, і вже щось зрушується всередині. Луна почала ходити впевненіше. Вона вже не боялася промовити вголос свою думку, коли щось ішло не так. Мирон завжди підтримував її поглядом, і Остап, хоч і не схвалював, уже не втручався. А коли хтось поруч приймає тебе, навіть мовчки, це дає силу, що не кожна мова передасть словами. Але чи вистачить цієї сили, коли настане момент справжньої близькості? Було рано вранці, і туман ще повзав між деревами, коли Остап покликав Луну до хліва. Його голос був не такий різкий, як завжди, швидше спокійний, майже людяний. Він тримав відро й стілець, поставив усе поруч із коровою і кивнув. «Спробуєш сама». Вона боялася не корови, а нього. Але щось у його жестах змінилось. Не було поспіху, не було осуду, тільки спокійне «так» і показ рукою. Він став поруч і вперше за багато днів почав пояснювати. Повільно, терпляче, навіть з ноткою доброзичливості. Луна не одразу впоралась. Її руки тремтіли, рухи були незграбні.
Корові це, здається, не дуже подобалося. Але Остап не злився, він просто мовив: «Ніхто з першого разу не вмів, головне – не здаватися». І ці слова, прості й буденні, раптом стали опорою. Бо вперше вона почула не наказ, а підтримку. Це був не просто урок доїння, це був урок взаємоповаги. Луна подивилася на нього, і в його очах уперше побачила не кригу, а вогник, як вогонь у печі, який щойно розпалюється. І от коли вона нарешті змогла зібрати молоко сама, Остап мовчки взяв відро, оглянув результат і кивнув. Без усмішки, без похвали, але в тому кивку було все. Визнання. Повага. Його постава стала менш напруженою, він навіть дозволив собі короткий жарт, щось про те, що корова ще не передумала дружити. Луна усміхнулася. Вона не знала, що здивувало її більше – жарт, чи те, що вона змогла це зробити. Може, вперше з моменту приїзду вона почула внутрішній голос, який сказав «Я зможу». У той день вони не стали друзями. Вони не обіймалися і не ділилися історіями. Але між ними з'явився крихітний міст із терпіння, взаємної поваги та мовчазної підтримки. Іноді саме такі мости найміцніші. Їх не видно здалеку, але вони витримують набагато більше, ніж слова. І коли людина починає бачити в іншому не ворога, а вчителя, відкриваються двері до справжньої довіри. А от що буває, коли ця довіра починає проростати далі, це вже історія наступного ранку. Це почалося непомітно. Одного вечора Луна, повернувшись із поля, побачила, що вечеря вже була на столі. Тушкована квасоля, хліб і гаряча каша. Остап не сказав ні слова, але залишив для неї порцію. Вона здивувалася. Він завжди їв окремо, мов самотній вовк. А тут ніби знак. Ти частина цього дому. Вона сіла мовчки, дякувати не наважилася, але десь усередині стало тепліше, бо іноді найкраща підтримка – це не слова, а прості вчинки. Вечеря була смачна, але ще смачнішим було відчуття, що на неї чекають. З кожним днем щось змінювалося. Остап почав відповідати на її запитання. Не різко, не коротко, а спокійно, майже як учитель. Він розповідав про землю, як доглядати за вівцями, чому вітер з півночі приносить дощ. У його словах не було зверхності, тільки знання й досвід. А Луна слухала уважно, запам'ятовувала, іноді перепитувала. Ці розмови прості, щоденні, стали як міст між двома світами. Вони не сміялися, не сперечались, але розмова текла легко, і в цій легкості ховалася ніжність. Одного разу ввечері вона знайшла його на подвір'ї. Він сидів на старому пеньку і чистив сапу. Луна сіла поруч, тримаючи чашку теплого молока. Вони довго мовчали. Потім Остап раптом спитав: «Тобі тут хоч трохи краще?»
Це було вперше, коли він поцікавився її почуттями, вона кивнула. І ці кілька секунд мовчанки після були глибшими за будь-які слова. Вона побачила в ньому не просто фермера. Вперше вона побачила людину, яка вміє чути, навіть якщо не завжди говорить. Це була не любов із книжок, не пристрасть з пісень. Це була повільна, тиха, майже непомітна прихильність. Як світанок не помічаєш, як темрява змінюється світлом, але раптом бачиш – вже не ніч. Луна почала чекати на вечори. Не через вечерю, а через спокій. Через це відчуття, що поруч хтось, хто не вимагає, не знецінює, а просто є. І хоча вони не торкались один одного, щось між ними вже давно торкалось душі. А коли душі починають розмовляти, тіло лише мовчазний свідок початку великої історії. Коли Остап одного ранку покликав Луну до стайні, вона не знала, чого чекати. Але коли він підвів до неї коня й промовив «Сьогодні ти навчишся їздити», вона завмерла. Це був подарунок. У його очах не було суворості, тільки щось нове, майже лагідне. Він тримав повіддя, вчив тримати спину рівно, не боятись. Вітер розпускав її коси, а вона сміялась, уперше щиро, голосно, без страху. І Остап сміявся з нею. Це було їхнє маленьке звільнення від мовчання, від минулого, від самотності. За кілька днів він запропонував поїхати до старого водоспаду, місця, де він був щасливим ще хлопцем. Вони їхали мовчки, але тиша була інша. Вона зігрівала, а не стискала. Біля водоспаду Луна зняла взуття, зайшла у воду, сміялася, як дитина. Остап сів поруч, дивився і мовив: «Вибач за все, з чого почалося». Це були прості слова, але в них було багато сили. Вона торкнулася його руки і сказала: «Я не шкодую». І цей момент не був кульмінацією, він був очищенням. Мов прання душі в холодній чистій воді. Наступного тижня вони посадили дерево. Маленьке, тендітне яблуньке. Остап вирив яму, Луна тримала саджанець, обидва заливали його водою, ніби закладали нове життя. «Коли виросте, з'їмо перше яблуко разом», – сказав він. Це було не просто дерево, це був обіт. Ми залишимось, ми ростимемо, ми будемо. І справді, через кілька місяців біля цієї ж яблуні вони стояли, тримаючись за руки, у вишиванках обмінюючись обітницями. Не було музики, не було гостей, але була справжність, така, що не купиш і не інсценуєш. Згодом народився Гаврило. Маленький, з міцним криком і допитливим поглядом, ніби вже знав, що прийшов у світ любові, що пройшла крізь біль. Луна тримала його на руках, а Остап стояв поруч, не як вартовий, а як батько, який навчився бути ніжним. У їхньому домі ще були корови, ще були поля, але тепер у ньому було щось більше – серце.
Живе, тепле, справжнє. І якщо колись усе почалось із мовчання, то тепер кожен день починався з дитячого сміху. А що буде, коли Гаврило виросте, покаже тільки час. Тепер дозвольте запитати вас відверто. А ви б змогли побачити світло в тому, хто здається бездушним? Чи змогли б ви, як Луна, залишитися вірними собі, коли все навколо каже «здайся»? Її історія – це не просто розповідь про життя на фермі. Це дзеркало. І якщо ви уважно дивились, то, мабуть, уже побачили в ньому себе. Можливо, ви той, хто мовчить, як Остап, або той, кого зрадили, як Луну. І питання не в тому, ким ви були вчора. Питання, ким ви станете завтра. Бо якщо вона змогла без підтримки, без плану, без захисту вирости, віднайти гідність і створити нову реальність, то чому ви досі стоїте на місці? Чого ви чекаєте? І кого звинувачуєте за власну бездіяльність? У світі, де всі кричать, ця історія вчить силі тиші. У світі, де всі вимагають, вона вчить, як дарувати. І в світі, де всі шукають швидких шляхів, вона показує, що найміцніше коріння проростає повільно. Тепер настав ваш час. Подумайте, які дерева ви хочете посадити у своєму житті? І що ви зробите вже сьогодні, щоб зрушити з мертвої точки? Не дозволяйте цій історії залишитися просто емоцією. Зробіть із неї дію. Маленьку, але справжню, бо зміни починаються не з ідеального моменту, а з чесного рішення. І, можливо, саме зараз ваш момент. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення. Тут ми розповідаємо не просто сюжети. Тут ми нагадуємо, на що здатна душа, коли її більше не стримують.